transforma Тропічний острів Балі, вкритий загадковими водяними джунглями, відомими під назвою Болото демонів. Новий дивовижний різновид роботів перетворив це болото на свою базу. Ці роботи полюють на необережних мандрівників. Наближається їжа, наближається. Там у воді щось є. Що тут відбувається? З прибуттям у болото демонів. Let's get Тікаємо звідси щодуху! Почекайте мене! Стусан твоя їжа тікає, тікає! Тоді я її накрию. Треба викликати по до доболу. Не можна допустити, щоб ці монстри потрапили на нашу ферму. Ферма це означає багато смачної їжі. Саме так. Граната. Тусан. Трансформуємо цю їжу в енергію. Шрапнель готово. А тепер до ферму по їжу. Сигнал соц... з острова Балі. На них напали гігантські роботи комахи. Штепсель, не турбуйся. Блискавична служба очищення до вилюту готова. Вітрозмін, Джміль! Змін. Почекайте мене. Притримайте двері. Штепсель бувай! Татко, повідом, оптимусу найкращому. Нам, мабуть, потрібна буде максимальна допомога. Гігантські комахи! Прекрасно! Ладерзьоб. Ми повинні перехопити їх у повітрі. Приготуйтесь до захмарного побачення. Звукохвил пошли спустошувача на розвідку. Пустошувач, трансформуйся! Домівка для гігантських плащиць? Ні, громобій! Це аварійний модуль обманоїдів. Він був запущений задовго до того, як наш космічний корабель 4 мільйони років тому врізався в землю. Тоді. Ці гігантські блощиці це ніякі не блощиці, а такі самі обманоїди, як і ми. Просто їхні ідентокомп'ютери пристосували їх до життя на землі, перетворивши їх на комахоноїдів. Комахоноїди? Трансформуйтеся, трансформуйтесь. Напад! Напад! <плес> Намало монстрів з неба! Ми наближаємось до місця координати, якого повідомив нам Штепсель. Будьте готові до всього. Гальмуй! Гальмуй! Ці святкувальники не дадуть нам проїхати. Ви ніколи не чули, що таке об'їзд? Поїхали! Відколи you know this... це ти так добре обізнаний з цією місцевістю? У мене пошукові інстинкти розвинуті, наче у шляхознаходжувача на повільних нейтронах. Обережно. Шляхознаходжувач на повільних нейтронах. <ган> а, <ган> е слухайте. Якщо ми не можемо проїхати крізь цей натовп селян, тоді ми зможемо проїхати під ними. Тікай на полі з'явилися монстри. Monster? Monster? Які монстри? <ган> Я казав, що треба покропити поле хімікаліями. Oh, Дурниця. <праць> Тут ніякі хімікалії не допоможуть. Шрапней, як я дав. Заспокойся! Ми тут, щоб їсти, а не щоб гратися. Дивись, організуємо нашим гостям фатальну зустріч. Вітаємо вас! Увага! Всім приготуватись! О, яка гаряча команда, але не досить гаряча, щоб пропалити нашу сталь. Ці роботоблощиці так нічого особливого. Ми переважаємо їх чисельністю та озброєнням. Але не розумом. вмикаю свої комахонебої. рахунок зрівняється.

Їх знищимо. Сподіваюсь, найкращий отримав повідомлення штепселя і приєднається до нас отут. Yeah, так він та інші тібри вже повинні тут з'явитись. Тунелі... На тунелювання під тим натовпом пішло більше часу, ніж я думав. Ну да без твоїмо об'їздами! Я все одно вважаю, що тут був найкращий шлях. от Побачиш. Ті боягузи від нас сховалися. Сподіваюсь, ти надовго. Мерші, ховайтеся за мною! <sharp inhale> Їхні постріли не проб'ють моє захисне поле. Відрозмін, прекрасна робота, але нам все ще загрожує небезпека. Я не можу злетіти через стусанів постріл. У мене закоротилися схеми трансформування. Але з іншого боку, то добре, що нам пощастило, і вони не застосували перепилювача нерда разом із Гуркотилом. Я не знаю, хто ви, але мені здається, що ми родичі. Наука обманоїдів створила нас так само, як і вас. Тоді я прошу вас допомогти нам знищити тих одушевлених нікчем! З великою охотою. Стандбай, підійди, шістко. Тепер моя черга. Я не дуже втомився, але якщо ти наполягаєш. Це Оптимус зі своєю командою. Як добре, що ти з нами. Малий тепер тут є дорога. І наступного разу я виключу таксі. Кібери! Атакуємо обманоїди, комахоноїди в повітря. На щекає завод. Як тільки ми поповнимо свою енергію, ми з нашими ворогами раз назавжди. Лискавко. Все нормально. Тепер твій механізм трансформування працюватиме. Дякую. Тепер я з неба подивлюсь, що там роблять обманоїди. Лискавко. Пам'ятай, ми не зможемо підтримати тебе із землі, тому будь обережний. Мої сенсори показують, що тепер ми не самі. Ну-ко, махоноїди, ми подбаємо про ваші клони, а ви подбайте про перехоплювача. З великою охотою, мегатрон. Uh -oh. I... О, чому не працює мій лазерний перехоплювач? Ми тебе вхекаємо, тибернедоробок. Hey! Одчепіться від мене. Кусайте глибше. Ми тільки так зможемо Лок! Дивіться! Перехоплювач у небезпеці! Yeah. Я, звісно, не видатний ас, але йому потрібна допомога. Богой! Германовичу! Дякую за допомогу! Тепер спробуй сісти! Германич! Є контакт! Дякую найкращий. Далі автомобільно. Монстри повертаються! Тікаємо! Енергонові купи відпрацьовані! Громобій, автопровід! Гайно ну відновимо свою енергію, зразу знищимо своїх ворогів. Зверни увагу блискавки, а я спрямую свої спеціальні керувальні хвилі на його друзів унизу. Вони не зможуть мені опиратися! Гей, hey! hey! Хтось мною керує! Це огидна велика блощиця керує нами. Він скеровує нас на зіткнення. Найкращий, наші з здорові. Хто небудь стріляйте в наші колеса, перш ніж він примусить нас зробити це знову. Ви знищите своїх друзів. Побережи колеса, друже. Пробуємо своїм силовим полем перервати його керувальні хвилі. Він перериває наші хвилі. Оптімус, підштовхни мене. Я хочу провчити цю блошицю. Провчи його, силач. На тобі, комашини розум! Прощавай, кібер! Це називається поразка через ноги. Oh, come in, Селеч сюди. Hey, Дякую тобі, блискавко. Я не проти, щоб злетіти в небо, але приземлення — це загибель. Ми змарнували на цих кіберів багато часу. Повернемось до нафтозаводу, щоб відновити запас енергії. The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers. Громобій, вмикай куби, мерщій. <звук> Ви не гаяли часу за нашої відсутності. Я впевнений, що бійка з кібарами розігріла ваш апетит. Гризайтеся танкерові в бік і випийте свою порцію прохолодної освіжаючої нафти. Ой, як смашно! І яка багата на енергію! Стережись, смердючий подих! Ми... Небажаний гість. Приготуємо йому теплу зустріч! Це знов ти, божевільний блискавка. Обережно, Шрапнель! Через тебе тут може виникнути пожежа. Увімкніть утворювач зават. Мукахвил активуй касету спустошувача. Кібери, атакуємо їх! Сюди, друзі! Дозвольте мені, думаю, це час швитнейної гранати. Будьмо вкрай обережні. Ми можемо опинитися в небезпечній ситуації. Мегатрон сказав приготувати вам теплу зустріч. Талькер з нафтою. Залізняче, мерщі! Якщо на заводі спалахне пожежа, то тут усе вибухне. Граната шрапнель! Погляньте на грузові хмари. Це день нашої перемоги. Про що балакає гелієголовий коник. Він говорить про кінець кіберів. Наш ворог на землі, а не в повітрі. Але наша зброя у хмарах і примусить цю зброю зробити своє діло. А тепер, кіберпридурку, спробуй смак боріскалки! Оце смак неприємний. Дивовижно! Нам треба щось зробити, поки нас не підсмажили. Треба, Джмелю! Тобі треба трансформуватись! Спайк! Джмель, назад! Вони be... нас знищать! А тепер стоїть! Ми okay? все ще живі! Що трапилось? Optimus. Optimus, друзі, на колесах гумові шини це ізолятор. Блискавка нічого вам не зробить, поки ви їдете на колесах. Твоя правда. Керманичу, безсиліше! Але подивись на моє емалеве покриття. Ні, Ви не переможете, шрапнеля! І ж це, без. Ка небесна зброя у мене наймогутніша морська зброя. Він, як завод вибухне, то кібери навіть не зрозуміють, що їх знищило. Танкер. Врізувач, допоможи! Застосуй своє силове поле! Це наш єдиний шанс! Спайк! Я це зроблю! Він обірвав мій контролювальний промінь. Наші колоди приречені! Ми перемогли! Жені, ти нікчемна людина! Мегатрон! Лови. Шрапнель. Ми, можливо, брали не того союзника. Комахоної нам не потрібні союзники. Ми самі здатні себе захистити. Ми заслужили цю енергію. Тому дозаправимось звідси. Зрадники. Ми стали їхніми друзями, а тепер вони викрадають наші енергетичні джерела. Забудьмо про кіберів. Комахоної тікайте. Знищимо комахоноїдів. Це я вперше бажаю удачі мегатронові. На жаль, комихоноїди це теж обманоїди. оскільки у них однакова інженерія, то вони довго не ворогуватимуть. Германичу, це правильно. Вони ще повернуться. Але якщо вони повернуться, то нехай стережуться, бо ми будемо готові їх зустріти. Спайк, ти говориш, мов справжній кібер. Ти за серйозно? Тільки скажи слово, і я трансформую для тебе мотоцикл. Хочеш? Цього разу це буде щось нове. Е, може, краще почекати, поки я не стану дорослим. Вважай, що ми вже домовились. Озвучення українською мовою телерадіокомпанії ICTV Переклад Миколи Софунюка, редактор Олександребецький, звук звукорежисер Євген Пастухов, читали Микола Луценко та Микола Козій